Всім доброго дня! Хочу запропонувати вашій увазі ось такий автомобіль. Вже неодноразово скидав за нього відео. Зараз ми зробили вже, можна сказати, акційну ціну на даний автомобіль, тому що потрібно з неї витягнути кошти, бо потрібно їхати за іншими автомобілями. І тому готові віддати на сьогоднішній день. Це не причина в тому, що автомобіль має якісь там пошкодження чи, можливо, там проблеми з мотором, з ходовою чи з коробкою. Нема жодних проблем, автомобіль весь справний, повністю розмитнений, сертифікований, зроблені всі документи для того, щоб ви могли приїхати і е, їхати в свій сервісний центр для того, щоб оформити всі документи е, для реєстрації автомобіля. Тобто приїжджаєте в сервісний центр, сплачуєте пенсійний фонд, ну і получаєте вже українські номера, страхівку і насолоджуєтесь їздою. Що можу сказати про даний автомобіль? Це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Шкода Октавія в універсалі один і шість дизель на автоматичній коробці передач. Ціну, яку ми готові віддати на сьогоднішній день за даний автомобіль, становить чотирнадцять тисяч триста доларів. Кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Пробіг автомобіль має двісті п'ятдесят три тисячі, можливо, когось там лякає такий пробіг, можливо, ні, але чесно вам скажу, немає жодних проблем. Ну і це є оригінальний пробіг, пробивається від початку до кінця, повністю вся історія, що робилося, на який термін, в якому кілометражу, вона повністю обслужена. Зараз стоїть на шістнадцяти дисках титанових, на зимовій резині. Ось такий автомобіль, весь в рідній фарбі, без жодних підкрасів, повністю весь по кузові цілий. Чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, все скло по кругу також дев'ятнадцятий рік. Має хром під вікнами, хромовані релінги на даху автомобіля. Салон автомобіля в нас де комбінований, шкіра з матерією. Виглядає гарно. Ось так має вигляд салон автомобіля. Великий монітор, двозонний клімат-контроль, коробка автомат, підігрів сидінь. Пробіг двісті п'ятдесят три тисячі сімсот чотири кілометра. Ось сфокусувалася камера. Два ключа, сервісна книжка. Жодна карта на е, даному автомобілі не має пошкоджень. Кого зацікавить, чесно вам скажу, за таку ціну, щоб зараз навіть поїхати і придбати точно такий самий автомобіль, навіть з таким самим е, пробігом не вийде. Тому, е, хто шукає собі е, наподобі такого автомобіля, ще тим більше на коробці автомат, Чесно вам скажу, не варто його боятися, будете їздити, насолоджуватися їздою, що, припустимо, взяти механічну коробку передач, взяти любу автоматичну переда- коробку передач, заміна сцеплення, там вийде різниця, може там триста чотириста, там максимум це п'ятсот доларів, і то, я думаю, в п'ятсот доларів це, там не буде різниці, там буквально триста доларів це максимум. Отже, ціна автомобіля чотирнадцять триста з сертифікатом, з договором, страхівкою на дві неділі. Е, даний автомобіль в Україні розмитнений. Кого цікавить, телефонуємо. І більш детальну інформацію я все розповім по телефону. Дякую за увагу, до побачення, до нових відео.